Каліфорнія – це не тільки океан, Голлівуд і сонце цілий рік десь над Лос-Анджелесом. Є ще й інші міста і, неочікувано, села. Хоча селами їх складно назвати.
Ось таке містечко в горах ми приїхали на вихідні. Я ніби опинилася у типовому американському фільмі і одночасно десь в Яремчі чи в Ясінях. А під кінець взагалі ніби в якомусь американському фільмі жахів. Божевільні вихідні в Ранінг Спрінгс.
Маленьке містечко в горах, будинки розкидані на пагорбах, вулиці тягнуться вгору, вниз, по колу. Місцеві всі знають один одного і легко виявляють чужинців. Останніх тут немало. Багато будинків здаються в оренду подобово. Для містян, яким кортить втекти від шумного і спекотного Лос-Анджелеса. Хоча багато чого змінилося після того, як стався ковід. Люди зрозуміли, що працювати з дому можливо, а дім може бути будь-де, де захочеться. Погляньте навколо, тут важко не захотіти провести трохи свого життя. Адекватна зміна пір року, прекрасні види, свіже хвойне повітря. Такий собі санаторій. Я не могла собі відмовити в насолоді вивчити всю округу, аби зрозуміти, що ж являє собою каліфорнійське містечко подалі від океану.
Мода Каліфорнії 2022, українська версія. Значить, плащ. Авіація Галичини. Шкарпетки з тризубом прикривають ногу, щоб вона не змерзла в цих джинсах американських.
Поснідавши з такими фантастичними видами, за кавою я пішла в місцеву кав'ярню. Ні, це не просто місце, де можна поїсти і попити. Це пункт зустрічей, знайомств, спілкування і обміну інформацією.
Місцеве кафе, воно якраз таке, як ми собі уявляємо із американських фільмів, правда. Я, напевно, у всіх своїх відео із Штатів буду багато говорити про американські фільми, тому що це те, на чому виросла я, на чому формувалося моє уявлення про Америку. І було б дуже дивно, якби <laughs> я упродовж свого тимчасового життя в Америці за цей короткий час не шукала би якісь підтвердження або, навпаки, не розбивала би ті стереотипи, які були мені нав'язані фільмами і серіалами. Тому типова кав'ярня малесенького містечка тире села.
За класикою жанра, тут тобі і чай, каву продають, і книжечки, і кофточку, і взагалі камін розпалюють, щоб було тепло. І <laughs> так смішно, але це буквально 2 години від Лос-Анджелеса. Але тут іде сніг зимою, падає сніг. І за вікном справжня-справжня осінь. Аж не віриться, що це Каліфорнія і геть недалеко Лос-Анджелес з океаном і цим вічним сонцем. Тому так, тут втеплюється от середина жовтня, а я в своїй класичній убранці, тому що холодно. Направду тут відчувається смак осені. Давайте дружно вгадаємо час, коли працює цей заклад. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, а які години роботи кафе у маленькому містечку десь в Каліфорнії? Написали? Так от, працюють вони з 7 ранку, що не дивно, тому що це село, воно прокидається вранці. І до 3 дня. Це однозначно нагадує нашу поїздку в Швецію, коли... Але це був різдвяний час, давайте скинемо на це. Хто ще не бачив відео із Стокгольму чи Ваксхольму, де ми провели Різдво по-шведськи, ласкаво прошу <laughs> до перегляду. Але час роботи кафе – це не єдина причина, яка мені дуже схожа на Ваксхольм і на поїздку в Швецію. А тому що ми коли приїхали на Ваксхольм, це Стокгольмський архіпелаг, для зустрічі Різдва, там все було неймовірно красиво. Ці фантастичні дерев'яні будинки, але ось це відчуття, що ти приїхав не в сезон, тому що там в літній період на каяках катаються люди, а тут ми приїхали взимку, де взагалі нема людей. І десь схожа ситуація і відчуття у мене зараз тут, тому що ми приїхали в жовтні. Це село, в якому живуть люди в горах, в своїх дерев'яних будиночках. Місцями вони нагадують Ясіня, Ворохту і Рахів. Чесне слово. Десь є оце відчуття, що це ніби якийсь дитячий літній табір, де дітки живуть в горах, в дерев'яних будиночках, роблять купу активностей впродовж дня. А зараз осінь. Діти роз'їхалися по домам, і ніби не сезон. І ми приїхали в цей не сезон, і все містечко відпочиває в очікуванні людей, які знову приїдуть сюди в теплий період.
Особливість Ранінг Спрінгс, як і Ворохти чи Яремчі, можливість будь-коли піти в похід. В Україні це б назвали вилазкою в гори, а в американців є чудове слово, яке прекрасно передає весь процес – hike. На це ми і витратили півдня, похайкали в горах поруч із містечком.
Що я знайшла? Каліфорнійський оверсайз. Оно, <laughs> як мій розмір ноги. Бізнесмен Алла Андріївна. Такі <laughs> шишондри в Ікеї чи Юску продаються по 10 баксів, як мінімум.
А тут їх бери не хочу.
Ну, краса. Каліфорнійські метеорологи зайшли в чат. І якщо нападало багато шишок, означає, що буде холодна зима. От вона, справжня секвоя. Трошки вигоріла всередині, але ж секвоя.
Походи в гори – це завжди більше, ніж просто руханка на свіжому повітрі. Гори наповнюють енергією і дають сили.
Осінній сезон в Америці, він трохи інший, ніж в Україні. Найголовніше те, що в жовтні і в листопаді два одні з найулюбленіших свят всіх американців.
Це Хеллоуін і День подяки. І тут все саме так, як ви собі звикли бачити в кіно. Будинки прикрашають ну дуже ретельно ще на початку жовтня. Так ці всі декорації тримаються цілий місяць. Головні атрибути Хеллоуіну – страшні персонажі і вирізані гарбузи. А прикраси до Дня подяки суто осінні. Гарбузи, зібраний урожай, жовте листя і так далі. Кумедно, як дехто просто поєднує декорації, аби, як кажуть на Закарпатті, на нівдзямі удбити всьо. А ось деякі замальовки з цьогорічного Хеллоуіна в Лос-Анджелесі. Народ реально входить в кураж.
This is so cool. Вулиці тут, ну, з дуже претензійними назвами. View is Snowflower.
Вулиця Сансет і вулиця Панорама. І з вулиці Панорами відкривається фантастичний вид на долину. І з вулиці Сансет мало б відкриватися фантастичний вид на захід сонця. Хочеться поговорити про машини. Які машини використовують американці? Ох, американці обожнюють траки. Але я можу вам <laughs> 100% сказати, що в цій місцевості, де пагорби, де постійні підйоми, опускання, і ще тобі треба дрова звідкись возити. Ну, з магазину, я сподіваюся. Без такого траку ти просто не обійдешся. І тут ледь не друга машина, а можливо навіть ось. Раз, два, три, чотири. Кожна четверта машина седан. Життя в такому прекрасному каліфорнійському селі, а воно прекрасне тільки доти, доки світить сонечко і тепло. А коли приходять холода, то я скажу тобі, життя тут не фонтан. Але навіть якщо холодно, я вибралася в центр села, щоб подивитися, що тут відбувається і що вони пропонують.
Центр містечка без конкретної площі, але зі своїми особливостями.
І одразу я зупинилася біля будки з телефоном. І, здається, вона справді працює. Ось, будь ласка, дзвони будь-куди в межах штатів. За 3 хвилини плати долар. Можна подзвонити в Гватемалу, Сальвадор, Колумбія, Коста-Ріка. Як красиво, затишно. В будь-якому селі має бути що? Правильно, сільський клуб. Тут він теж є. І ось дошка оголошень. Running Spring Community Events. Село називається Running Springs. Ну, це я його так називаю селом. Напевно, тут, в принципі, такої назви, як село, немає. Але ось що відбувається в цьому містечку. Ось тобі і осінні вистави, і собаку вкрали, собаку загубили, верніть кота. Ось ця кав'ярня пропонує навіть приватну кімнату для святкування вечірки. Ну, що тобі ще треба в цьому житті? Ну, в будівлі Merry Christmas, чому б і ні? А тут квіточки.
Трохи так сумненько виглядає і ніби як закинуто. Нескладно здогадатися, де черпають ідеї творці не комедій і не романтичних мелодрам голлівудського розливу. Але почекайте, ви ще не бачили деякі райони Лос-Анджелеса. То повний абзац. Дочекайтесь окреме відео про це.
Коли я була мала, А в нас недалеко біля церкви був такий невеличкий домик залізний, в якому продавалося морозиво. Але це було колись дуже-дуже давно. Я не думала, <laughs> що в Америці, в Каліфорнії у 22-му році морозиво продаватимуть в таких маленьких алюмінієвих залізних холодильничках. Це якийсь привіт із 80-х, 90-х.
В місцевий ансамбль ну дуже вміло вписується thrift store – типова комісійна лавка.
Пішли подивимося, який він бюджетний. Оу, виявився він зачиненим сьогодні. Але, ну, в принципі, ось так він виглядає. Така комісіонка трошки. Але тут збоку я помітила, є така позначка, як donation. О, вау. Місцевий люд робив прибирання в себе в хаті, в своєму домі. І їм не потрібні ці речі. Вони взяли і привезли його сюди на одну купу. Не так, як роблять у великих містах, коли виставляють просто на подвір'ї. В цьому містечку вирішили, що, напевно, ось ми створимо окремо місцину в десь в центрі села, куди можуть приїхати всі, підвести свої речі. І тут таки можуть люди покоперсатися і знайти, що ж їм хочеться забрати до своєї хати. Магазин, який поруч, бере цю продукцію, прайсає, ставить на неї цінники, визначає її цінність і продає. Ну, бо це Америка, тут було би дивно, якби щось можна було би взяти безкоштовно. Ось, в когось була ванночка для миття дитини, дитина виросла, ванночка лишилася. У, яка картина. Ну, це ще не все. Ось тут такі тюльпани. Я просто в захваті. Тут прям ціла ковдра. Картин, як багато картин. Ось ця оббивка стільця, це просто Яремче 2005. Диви, можна купити Happy Easter для свого саду. Липень 814 року. Ітан і Елен. І ось яка в них була поличка. От глянь, які машини тут.
Це виявився незвичайний альбом з якимось машинками.
Кьольн, ось. Вау, Гамбург, Стокгольм. Можна побачити це фото. <gasps> Йой. Я тільки сьогодні згадувала про свою поїздку в Швецію, Стокгольм, і тут на барахолці просто знайшла альбом зі старими світлинами Стокгольма і Німеччини, окремих міст 70-х років. Вау, це просто фантастика. Я просто в шаленому захваті від тих світлин, які я тут знайшла. Ось навіть ця. Це Нотр-Дам де Парі.
В 70-му році. І це людина, яка подорожувала Європою, зробила ці світлини, приїхала сюди і побудувала ось такі альбоми. І я це зробила. Я повернулася наступного дня в магазин, аби купити ті альбоми. Тепер у мене є велика колекція фантастичних світлин 1970 року за 14 баксів.
А поруч дуже атмосферний шоп. Такого в українських селах-містечках точно не зустрінеш. Окультна крамничка, ну точно така ж, в якій скуповуються герої фільмів в Салемі чи Сан-Франциско.
Чи то з запаху грошей, чи то для приманювання грошей. Але це тестери можна понюхати. Приємний запах у грошей.
Тут таки можна прицінитися до того, скільки коштує житло в Running Springs.
Отака хішка. Всього-навсього за мільйон. А ось така поменше за 500 тисяч. Шикарна хата із вау, яка в них крута ванна. У, оце ванна. І dinner room. Всього-навсього майже за 500 тисяч. Є дешевша пропозиція за 310. О, за мільйон. Але в цієї хати немає ось такої ванної. Є геть скромно за 240. За 380. Ось ця хата коштує 389 тисяч. Зараз підемо дивитися цю хату і дізнаємося, як вона виглядає насправді.
Трохи в туман, але будь ласка.
А от і та хижка за 389 тисяч. Всього-навсього. Три bedroom, два bathroom. Меблі такі собі, ремонтик потребується. Але гарненьке таке скандинавське житло.
Тут не так багато розваг, як таких. Гуляти по містечку, по всіх цих звивистих вулицях, вчитуватись їх назви, розглядати хати і територію навколо. Погляньте на цей витвір мистецтва. Не дуже схоже, що автору знайомі бази зоології і тваринного світу.
Що ти, киця? Ти кусаєшся? О! Ей, ти! Що ти?
Хата починається там, але ти вже звідси робиш собі маленький вхід і сходами, сходами люди спускаються на ганок, і звідки вже заходять до своєї хати. Бо це моє дерево, і я на ньому буду висловлювати свою думку, все, що я думаю про політику. Вільна демократична країна. Ідеш собі біля будиночку, він завалений купою речей, і думаєш, ну, це просто не пов'язані між собою всякі дрібнички, які люди ставлять на свої будинки. Але для тих, хто знає, <laughs> і тих, хто в курсі, все не так просто. Ну, що це таке? Якась невідома особа із сопілкою. Але насправді це символ індіанського племені Хопі. Чим таке цікаве це плем'я? Воно вважається найбільш миролюбним племенем з усіх індіанських. І насправді вони вважають, що будь-яке питання в світі можна вирішити мирним способом. Ніякі війни, ніякі демонстрації, нічого цього не потрібно. І взагалі це шкодить екології, шкодить людству.
Тільки от їхні сусіди, плем'я Навахо, мало трохи інші погляди на життя.
Плем'я Хопі було знищено на більшій частині західного узбережжя, де вони проживали, і зараз вони живуть такими невеликими конклавами тільки в штаті Аризона. Історія, коли росло собі дерево і навколо нього побудували будинок.
А цей будинок ніби як з музею Пирогово. Багато будинків на перший погляд ніби одноповерхові, але то лише здається. Хати адаптовані і вписані в місцевість просто на відмінно.
Оголошення біля кафе. Таке враження, ніби ось буде якась бейсбольна гра.
Але це дещо незвичніше.
У мене тут в один момент виникло запитання. А де церква? Тобто, коли ти приїжджаєш в будь-яке маленьке містечко, село в Європі, неважливо де, ти завжди в центрі села побачиш величезну церкву, храм готичного стилю, не готичного, неважливо. Але в цьому містечку, в Running Springs, я ніде не бачила церкви. Тобто навіть якийсь центр містечка треба вишукувати. І я задалася цим питанням. Загуглила <laughs> всі церкви в навколишній окрузі.
Ось що я знайшла. Навпроти кафе геть собі схожа на житлову будівля, а всередині знаходиться церква. Церква Голгофи, храм всіх християн світу. На відміну від звичних нам церков, тут не про заборони на кожному кроці, а про комфортне і затишне місце, де людина приходить до Бога. Тут все для людей. Кава, чай, пундики, ігрові кімнати для малих дітей. Але найбільша дивовижа – молитва через пісню. І особисто у мене цей момент до мурах.
Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior.
І про погоду.
Як вам така зміна погоди? Годину тому світило сонце, а зараз туман з невимовною швидкістю насідає на містечко.
Погода враз із яскравої насиченого літа, <laughs> сонячної осені, точніше, враз стала холодною такою зибкою, коли хочеться закутатися, і ось ліхтарі, ніби там ще друга година дня, а ліхтарі вже світять. Це так трошки нагадує Швецію, де ось цей різдвяний час, холодний час, темний час, де денного дня дуже мало. Світло навколо, воно всюди світиться для того, щоб створити хоч якийсь затишок. І аж не віриться, що ти направду в 2 годинах, навіть менше, від Лос-Анджелеса. І цей туман, який гуляє, і якщо у нас із будинку видно фантастичний вид на всю долину, а сьогодні це просто море туману. Це так казково, і я б сказала, це, ну, дуже містично. В стилі якогось Рівердейлу. А дрова заготовлюють, ну, так само, як в нас в Карпатах. Точно. О, цей будинок. О, геть закинутий, як з якогось фільму жахів. Село, воно і в Америці село. Єдина проблема, чим тут зайнятися. Ну, точніше, робота як така є, але державна або <laughs> оплачувана робота десь в якомусь офісі. Ну, якби в селі ти її не знайдеш. Тут живуть ті, хто працює онлайн, і їм байдуже де жити. Тут живуть ті, хто має власний бізнес десь тут в місцевостях і займається там, тримають кафе, магазин, займаються якимось ремонтом.
Цьому містечку Ранінг Спрінгс пощастило, що поруч є досить велике місто Сан-Бернардіно, і ось там можна працювати. А ще більшість людей тут, які живуть в цих будиночках, вони їх просто орендують на деякий час, як приїхали, як ми, на вихідні, аби насолодитися природою, відпочити, почилити, надихнутися, подихати свіжим хвойним повітрячком і зібрати свої манатки і поїхати додому. Скільки ж коштує таке житло? Звісно, ціни тут не лос-анджелеські. Будинок, в якому живемо ми, продається за 500 тисяч. Ми дивилися на будинки, які коштували 400 тисяч, є будинки і за мільйон, звісно. Як на мене, <laughs> це фантастичне містечко, аби приїхати сюди, відчути цю зміну пір року, відчути справжню золоту осінь, навіть з тим містичним туманом, який був вчора. Але тут є своя атмосфера, тут життя, і воно може не бурлить, як в Лос-Анджелесі, але це життя має свій вайб. І це прекрасно. Такою Каліфорнію я собі і правда ніколи не могла уявити. Не забудь поставити вподобайку, підписатися на канал, аби не пропустити нові, не менш цікаві відео із фантастичних місць нашої планети і Америки. Отак. Попереду у мене дуже багато ідей для створення нового контенту напряму із Лос-Анджелеса. Все те, що зазвичай лишається за кадром. Та тому, що я зібралася їсти попкорн і дивитися кіно. І тут такі, пішли гуляти, пішли гуляти, а я ж <laughs> за любой двіж, крім голодовки, вот. Тому я взяла з собою попкорн <laughs> прогулятися. Справжній попкорн сама зробила 3 хвилини в мікрохвильовці. <laughs> Так класно, як насіннячко. Не ходиш такий і їж. Краще б тут був глінтвейн, а не чай. Мурахоїд, справжній мурахоїд тобі з каміння. Зато в такій погоді чай остиває швидко, навіть холодної води не треба додавати. О, там український прапор, гляньте, на машині Точно!
Це точно приїхали на
А що, українці не можуть собі жити в такій хижі? Може, вони з якогось ясіня і такі, ми хочемо тут пожити? Притомилася трошки. Зробили склад для шишечок. Тераска для шишечок. Сидиш на лавочці і дивишся на шишечки, які ти приніс з лісу. Каліфорнію я собі точно навіть <laughs> уявити не могла. Просто пало деревцятко. Я би це назвала
Перекусом.
перекус, це як в поході, диви, каша, ковбаски і огірочки нарізані грубо.